Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні нас чекає у рубриці «Задачі зі старих зошитів» ось таке ірраціональне рівняння. Ідея цього рівняння. Нам такі рівняння попадалися, я такі рівняння показував. Тому що це достатньо складне рівняння, воно вимагає хорошої техніки розв'язування, акуратності, розуміння того, що ви робите. Тому, будь ласка, натисніть паузу, спробуйте його розв'язати. Ті, хто дивився мої попередні ролики, вам буде трішечки легше. Ролики з ірраціональними рівняннями. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Це таке рівняння, безумовно, його треба почати з області визначення. Щоб почати з області визначення, ми знаходимо корені кожного тричлена, який стоїть під знаком радикала, і кожне значення більше або дорівнює нуля. Да? Але я спочатку, скажімо так, припустимо, що я це знайшов, і я зразу напишу рівняння з розкладанням на множники. Нам це буде потрібно далі. Буде досить довгий ролик, чесно кажучи, тому я спробую економити час. Отже, перший квадратний тричлен розкладається на множники отак, це коли ми знайдемо корені. Другий ось так. Ну, а з третім все дуже просто, це різниця квадратів, тут нема що фантазувати. Тобто я зробив цю роботу, ця робота мені треба буде і для знаходження області визначення рівняння, в принципі, і вона мені буде треба і для безпосередньо розв'язування потім наступного етапу. Отже, це був перший етап, другий етап – область визначення рівняння. Х плюс 1 на 4х плюс 5 більше або дорівнює 0, х плюс 1 на 2х мінус 1 більше або дорівнює 0, х мінус 1 на х плюс 1 більше або дорівнює 0, ну і знак системи, безумовно. Ну, давайте ми дуже акуратно. Все-таки я розумію, що різні учні вчителі дивляться і різні учні. І не всі учні це можуть зразу, ну, скажімо так, дати якісь висновки. Отже, для першого нашої нерівності є точечка мінус 1, яка перетворює в 0. І давайте все-таки я якийсь такий зроблю все-таки. І є точечка мінус 5 четвертих, тобто вона десь отут, да, мінус 5 четвертих. Ось у нас один інтервальчик, Ось у нас другий, ось у нас третій. Якщо методом інтервалів плюс, мінус, плюс. Або методом параболи можна. І нам треба плюс. Ось, будь ласка, вам ось. Першу я розв'язав, от на графіки я графічно показав. Для другого у нас мінус 1 і 1 друга. 1 друга у нас отут. Давайте я блакитним візьму. Бамс, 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 тільки ви не написали мінус 1. Знову таки плюс, мінус, плюс. Замалював. Ну і нарешті третій. Х мінус 1 на х плюс 1. Знову таки мінус 1 і плюс 1. Десь отут, да? Мінус 1 і плюс 1. І кого там? Ну, зелений давайте. Ось так. Плюс, мінус, плюс, плюс замалював. І я вам маю сказати, що зараз написати область визначення рівняння теж не банальна задача. До речі кажучи, можна розглядати це як окрему задачу. Таку не важку, але можна. Напишіть, будь ласка, натисніть паузу. Хто сам не розв'язав поки що, натисніть паузу. Я думаю, ви побачили. У нас спільне, по-перше, ось цей проміжок від мінус нескінченності до мінус 5 четвертих. Але потім треба побачити спільну точку мінус 1, яка входить, є розв'язком усіх трьох нерівностей, що ми розглядали. І наступний проміжок, який нам буде потрібний, це від одиниці до плюс нескінченності. Тобто наші області визначення рівняння є наступне. Від х, ну давайте написати, х належить від мінус нескінченності до мінус 5 четвертих разом з точкою мінус 1 і проміжок наступний від 1 до плюс нескінченності. Ось така область визначення. А рівняння я скопіюю для нашого третього етапу. Для нашого третього етапу, який ми будемо починати. Знову таки, ті учні, які дивилися деякі подібні рівняння на моєму каналі або розв'язували в математичному класі, я думаю, ви вже розумієте, що робити. А ті учні, для яких це важко, Скажіть, будь ласка, чи можу я зараз, я ж дуже хочу розбити кожний радикал на два радикали. Чи можу я зараз застосувати формулу корінь із а на корінь із а на b дорівнює корінь із а на корінь із b? Чи я можу її застосувати? Натисніть, будь ласка, паузу, задумайтесь, будь ласка, над цим моїм питанням. А щоб це було питання, давайте я ось так вас запитаю. Я думаю, ви знайшли відповідь на це питання. У тій книжці своїй, де я показую це рівняння, в одній з своїх книжок я пишу, що в цей момент застосування цієї формули було б дуже серйозною помилкою. Чому? Тому що ця формула діє для випадка А більше або дорівнює нуля, Б більше або дорівнює нуля. А якщо вони обидва менше нуля, корінь із добутку береться. І якщо ми хочемо розбити на два кореня, то це буде корінь із мінус А на корінь із мінус Б. Ну, якщо вони обидва менше або менше або дорівнює. Отже, ось цим такою нашою рамочкою і будемо рухатися далі. Тоді виникає питання, а як нам рухатися далі? Нам що, окремо розглядати? Нам же не хочеться окремо розглядати. Не хочеться. Тому ми будемо розглядати, коли А більше нуля, Б, або може вони обидва менше, правильно поступити наступним чином. Розглядати наше рівняння на окремих ділянках області визначення. Ось наша перша ділянка. Друга ділянка – це просто мінус 1. Третя ділянка – це від 1 до плюс нескінченності. Давайте розглядати. А. Х менше мінус 5 четвертих або дорівнює. Ну, я вже не буду проміжкам писати, буду писати менше або дорівнює. В цьому випадку зверніть, будь ласка, увагу, на нас дивляться 6 множників, з яких 3 рівні між собою. Ось вони, оцей, оцей і оцей рівні між собою, і ще є 3, ну, тобто 4 різних множника, скажімо так. Для кожного такого ікса кожний з цих множників буде менше або дорівнює нуля. Кожний. Ну, тому я тут, мабуть, мені б треба було написати менше або дорівнює. Кожний з множників менше або дорівнює нуля. Тому, розбиваючи це на добуток коренів, я маю обов'язково перед кожним виразом у дужках поставити мінус. Тільки мені ще бажано, щоб вистачило місця.
Ну так, не дуже. Не дуже вистачає. Ну, давайте, а мені треба буде вам все-таки дещо показувати. Тому мені, до речі, це далі треба буде. До речі, мені далі треба. Тому я так можу все прибрати. Отже, буде корінь із мінус х мінус 1 на корінь із мінус х плюс 1. О! Тобто я зробив те, що нам треба для подальшої дії. Тепер ми дивимося на те, що х дорівнює мінус 1 не входить у розглядуваний проміжок. Тому ми ділимо ліву і праву частину на корінь із х плюс 1. Ну, чудово. Значить, у нас залишається ось такий корінь мінус 1 мінус 2х і дорівнює кореню 1 мінус х. Ну, до речі, перше теж можна було написати. Ну, як такі рівняння розв'язуються? Та, при принципі, та по-різному розв'язуються за великим рахунком. Область визначення ми врахували. Тому я можу поступити наступним чином. Цей радикал тут залишити, перенести і сказати, що ліва і права частина цього рівняння є величинами невід'ємними, піднесу до квадрату. Ну, я буду підглядати, з вашого дозволу, тут не банальні обчислення. 2 на корінь 1 мінус х, 1 мінус 2х буде дорівнювати мінус х мінус 7. Після того, як ми в одній частині залишимо радикал з двієчкою, в іншій мінус х мінус 7. Як таке рівняння розв'язується? Стандартно. Написано в моєму підручнику, в підручниках інших авторів. Мінус х мінус 7 більше або дорівнює 0 і підносимо до квадрату. І коли ми з вами це спростимо, х менше або дорівнює мінус 7, а рівняння вийде таке: 7х квадрат мінус 26х мінус 45 дорівнює 0. І х менше або дорівнює мінус 7, ми отримаємо там ще й корені є, і ще й хороше нібито. 5 і мінус 9 сьомих. І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити, що у нас є умова х менше або дорівнює мінус 7, і жоден корінь не задовольняє, тому в цьому випадку немає розв'язків.
Тобто весь перший випадок ми опрацювали, а розв'язків не знайшли. Як мені колись одна дівчинка казала, ну так варто було працювати, все робили, робили, а рівняння не розв'язали. Ну поки що не розв'язали, ми тільки перший випадок робили. Рівняння я повернув, щоб ви бачили. В нашій області визначення другий шматочок, підкреслений зеленим, це мінус 1. Тому якщо я буду b, x дорівнює мінус 1, мені стає зразу дуже і дуже приємно, прямою підстановкою ми бачимо, що х дорівнює мінус 1 корінь рівняння. Один корінь ми знайшли. Я можу його взяти в рамочку. В. У нас ще є третій випадок нашої області визначення. Х більше або дорівнює одиниці. Давайте я це напишу. В цьому випадку, коли х більше або дорівнює одиниці, ми можемо, давайте я зайве все-таки приберу, ми можемо сказати наступне. Доданок, множник х плюс 1 додатній, і всі інші множники, зокрема 4х плюс 5, 2х мінус 1, х мінус 1, вони теж додатні. Тому оцю властивість корінь з добутку ми застосовуємо дуже класно, всі компоненти додатні. Тільки я візьму чорний. Х плюс 1 на 4х плюс 5, мінус х плюс 1 на 2х мінус 1, х мінус 1 на х плюс 1. Знову таки, в цьому випадку, в третьому, так само, як і в першому випадку, ми розглядаємо такі значення х, що х мінус 1 не дорівнює. Тому ми ділимо ліву і праву частину на х плюс 1 і отримаємо, ну, вже таке <laughs> більш приємне рівняння. З ним поступаємо, в принципі, так само. Переносимо один радикал, ну і отримаємо таке, ну такі вже рівняння є і в моєму підручнику для профільних класів, і в підручниках інших авторів. Підносимо до квадрата, оскільки обидві частини невід'ємні, х мінус 1 плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. Після спрощень ми отримаємо 2 корінь х мінус 1 на 2х мінус 1 дорівнює х плюс 7. Х плюс 7. Ну, знову таки попали на звичайне вже рівняння. За умови, що х плюс 7 більше або дорівнює 0, підносимо до квадрату.
І після, ну давайте я першу умову напишу, х більше або дорівнює мінус 7, отримаємо рівняння 7х квадрат мінус 26х мінус 45 дорівнює нулеві. За умови, що х більше або дорівнює мінус 7, ми отримаємо 5 і мінус 9 сьомих. Ну, до речі кажучи, ті самі корені, да, виходять, до речі кажучи. Тільки в нас тут х більше або дорівнює мінус 7. І якщо вам буде здаватися, що це обидва корені підходять, ви помиляєтесь. Чому? Бо ми розглядаємо умову х більше або дорівнює одиниці, і тут ще треба не попастися в останню пастку. Умову х більше або дорівнює одиниці задовольняє лише х дорівнює 5. Відповідь. У другому нашому випадку, друга гілочка, ми отримали мінус 1, а тут ми отримали 5. Отже, розв'язками даного рівняння є числа мінус 1 і 5. Ну, я не можу назвати це рівняння простим. Воно не просте, але, ну, воно достатньо стандартно важке, як я люблю казати. Тобто такі типи рівнянь є у багатьох збірниках задач, у тих збірниках задач, по яких ми готувалися до вступних іспитів в університети до епохи ЗНО. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.